Всім колегам добрий день. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Радий всіх бачити в новому році на першому матчі нашого дві тисячі шістнадцятого року. Е, Слово для коментаря кубкового матчу з Зорею головному тренеру Волині Віталію Володимировичу Кварцяному.
Враховуючи все, команда зіграла непогано. І головне, що ми маємо шанси готуватися, організовуватись і шукати можливості для того, щоб удачніше зіграти в Лу- з Луганською Зорею.
Ваші питання? Прошу.
Задоволені ви діями волинських вихованців? Сьогодні ви дали шанс Дудіку, Чепелюку. Як вони адаптувалися до Так, ви бачите потенціал у них майбутній?
Хомченка, Нікітюку. <clears throat> Потенціал, звичайно, є. Не досить вагомий. Це шкода. Хлопці непогані, але проблема в тому, що весь наш хороший тренерський склад, який колись грав в команді «Волинь», не дуже акцентують увагу на ті моменти, на які я їх збираю, даю пропозиції, не лізу в тренувальну роботу, але напрямок розвитку футболіста цілий час говоримо, але цього не відбувається. Саме головне в футболі, я кажу, вчіть обігрувати і відбирати м'ячі, де формується максимальне зусилля, де формується координація при максимальних діях. Якщо футболіст імітує боротьбу, він ніколи не буде повноцінно розбиратися. Якщо футболіст не хоче обіграти, він ніколи не буде добре розбиратись в екстремальних футбольних ситуаціях. Тому е, зовсім і зовсім не максимальна футбольна агресія, нема футбольної злості. От бачите наших два центральних захисника. Дуже інтелігентні, акуратні. Шабанов, Міха. Той словенець, цей українець, а Польний Федюков чи Антонюк. Да вони перегризли всіх. Кажуть, ті часи не були такі защитники. Ну, тут є над чим працювати, шанси повинні давати. Ви бачите, я сказав, враховуючи все. Не хочу перечисляти всі моменти, але шанси треба давати, можливо, вони адаптуються і будуть грати більш агресивно. Я цілий час надіюсь на Хомченка, але бачите, він в одному темпі провів ігру. Ну, в одному темпі. І я говорю, вже не можна розмовляти, треба конкретно допомагати команді індивідуальними діями, усиляти ігру, усиляти ігру, а не просто бігати і підносити патрони.
Штрафну ніхто не заходить. Ну, Додік питався, він непоганий, якщо він агресивно буде е- проявляти свої якості. Він технічний, він бистрий, він неудобний для захисників. Е, чувство гола є, і головою непогано грає, хоч невеликий. Я думаю, він е, дуже, е, досить талантливий гравець. І Кітюку не вистачає впевненості і інтервальної фази все время не, не буває, все время мобільний, все время активний, готовий до гри. І я думаю, Чилі, якщо змінить Чепелюк, маю на увазі, змінить свої манери гри, однотонність, він може бути лідером десь в ближайші роки в команді Волинь. Я на нього надіюсь, бо він так прислуховується, але все одно ну, трошки не то. Але він швидко пішов вверх і продовжує прогресувати. Я в більшості задоволений, звісно, бо ребята молоді, хочеться більше луцьких, і рівень прем'єр-ліги заставляє їх бути вже на степінь вище. Будемо надіятися, що у нас ще і Шаповал от не вийшов, і Петров, Нікітюк, другий Андрій, є, є Титаренко, є гравці, яким будемо всім давати в цьому році шанс. Проти Зорі вони вийшли і нічого не спортили. В крайньому случаї не допомогли, але не спортили, значить, є шанс, що вони будуть розвиватися.
Юра, питання було.
Леонід, якщо говорити про перспективи команди, багато написали в інтернеті, я просто не хочу нічого говорити. От ваша точка зору, яка перспектива нашої команди?
Ну, Юра, це довга історія, я ж казав, враховуючи все. Але ти говориш про стратегію, мабуть. Е, я думаю, в ближайший час <clears throat> значить, інвестори приймуть рішення, конкретизують ситуацію на розвиток. Зараз е, ситуація нормальна. Ми не можемо говорити, що інвестори неправильно щось роблять. Да, є моменти, враховуємо час, який, враховуючи економічні якісь е, ситуації, які впливають на саму організованість життєвих принципів економіки, які вони цілий час включені і активно участвують, щоб вийти в позитиві. Ще сумасшедший тиск іде з боку держави на всі приватні структури, і тим більше, що ми не можемо нарікати, я не можу. Ми підготовилися як могли, позитиву більше. Зараз з нами розрахувалися з футболістами повністю за той рік.
Є перспектива яка? У нас чотири штрафних санкції, від яких не уйти. Вони прийняті, і єдине, що якщо ми погасимо всі борги до кінця року, ми можемо не зайняти якесь провідне місце, я маю на увазі Єврокубки, то ми можемо е, залишитись в прем'єр-ліги. Але враховуючи те, що український футбол е, зараз в агонії, як і вся країна, не заставляєте мене відверту розмову, але я зараз уйду від неї, все одно не хочу розпилятись, то все одно е, у нас є шанси зберегти клуб, е, можливо, в іншому ракурсі, тому що санкції будуть. І я за те я підтримую ріш-, рішення наших інвесторів в тому, що вони відмовились платити за те, за що не треба платити. Нас просто зажали в угол, але наші люди, керівники звише, які мають можливість давати свої кошти на функціонування цього виду спорту в Луцьку, вони ж теж себе поважають. Всі рішення ФІФА зовсім воно нелогічно. Не давали нам шансу виспорити, доказати, що правда і на нашому боці є. Не можуть футболісти з кучею агентів, е, різних дипло-, цих адвокатів, юристів видавити з клуба якісь кошти, які клуб не завинив, і що би чесно було прийнято рішення. Стільки то треба заплатити, і ми ж знаємо бухгалтерію, скільки кожному футболісту должны. Напевно, можливо, була б більш перспективна розмова в плані віддачі долгу. І не треба думати, що наші е, керівники не знають ситуацію. Я теж не хотів, щоб їх обманули. Мені шкода цих років, що ми, напевно, не будемо в прем'єр-лізі. Але ми разом з цим повинні разом прийняти рішення, організуватись. Якщо буде рішення починати, є всі можливості створити клуб з нуля юридично е, правильний і почати аматори, друга ліга, перша ліга, якщо буде підтримка, друга ліга професійний статус. І разом, поки йде агонія і реорганізація, і, і можна сказати, перегрузка українського футболу, ми використаємо для оновлення команди, для очищення, відійти від цих боргів. І в нас була команда назва і ес ка Волинь один і так далі. Як Столяр вирішував, як правильно юридично зробити, щоб не залежати від старої назви Волинь-Луцьк, а потім поступово ми вернулись, тому що ми не можемо сохранити, бо автоматично буде зобов'язання як правонаступництво. Ми повинні юридично правильно все зробити. Головне, що від нас не відвернулись, розуміють, і ми розуміємо, що треба це перетерпіти.
Люди відчують, що команда грає щиро в другій лізі. Я думаю, підтримують аматорські змагання. Е- і почнемо другу лігу з серпня. Я так думаю. Рішення за е- керівниками, які розпоряджаються коштами. Хоч мені не раз звертають. Він президент клубу, він должен відповідати, ля-ля-ля. Да, я президент клубу, але я фінансові питання не рішаю. А в нас хто платить гроші, той заказує музику. Я не можу диктувати умови, ми можемо поспілкуватись, але рішення за інвесторами. Зараз життя помінялося, і тому треба це признати. Я думаю, зрозуміло. Я не хочу багато говорити, це конкретно більш-менш про перспективи.
Так, ще, да.
Ти мене поняв? Дуже добре.
І, і ще одне запитання про, е, скажімо, підсумки італійського, м, індійського нашого турне. От як ви оцінили?
Міг би мені позвонити, я б тобі раніше сказав, що на прес-конференції. <clears throat> Ну ладно, раз.
Я перед тим хотів.
Значить, Юра, е, скажімо так, ми не мали просто іншого виходу. Е, ми не представляли, що таке Індія, ми представляли цей маршрут. Е, нам здавався турнір цікавим, ну він не був негативний, просто нам не було ким грати. У нас випав Діденко, у нас і Логінов випав, у нас і Міха випадав, у нас і Кравченко випадав, грав на уколах, у нас і Козбан не грав зовсім, ми грали без нападаючих. І ми б, звісно, напряглися навіть цим складом, ми, мабуть, турнір би виграли. І хлопці старались, для декого це було непоганий шанс, просто мали максимальний ліміт. сімнадцять футболістів, двадцять чотири чоловіка. То ми попросили, тренери були, я був Камзюк і був Саша Чебан, який по-англійськи міг добре говорити, навіть в школі не довчили трохи англійської, а він все організовував і займався з вратарями. Ми могли б краще підготуватися, ми привикли збори, це зарядка, трьохразові тренування, інтенсивне відновлення. Не було можливості, де готелі, зразу базар, вокзал. Півчаса до стадіону. Стадіон, поле жорстке, хлопці повідбивали п'ятки навіть на тренування. Жара тридцять п'ять градусів. Але не так сонце достає, якась вакуум, якийсь туман. Небо голубе, а тут туман і влага, і хлопці дуже тяжко було бігати. Турнір організували специфічно добре, але нас просто не пустили в фінал, ми повинні бути, дав суддя на останній минуті пенальки, якого не було, бо дві команди входили б з України. І Дніпро, і ми, Дніпро дві виграла. Тому суддя, я зайшов в суддєйську після ігри, я говорю, що вони на мене чуть не з автоматами. Ото були через час мирні, тихі, культурні індуси, а тут чудак суддя, що я говорю. Ну ладно, я зрозумів, що там правди не доб'єшся, все, поїхали. Якби Ну, я думаю, не повністю ми функціонально підготувались, але виробили, я думаю, характер, який сьогодні трошки показав. Не той, що треба, але характер був, а команда закаляється в трудних умовах. В основному можна віднести до позитива цей е, турнір. Поїздка, вона була тяжка, але все закінчилось і життя триває далі.
Віталій Володимирович, в чемпіонаті ви будете цей самий склад награвати з волинськими хлопцями, чи чуть будуть, чи будете варіювати, то кажуть?
Ми не можемо нікого взяти, Рома. У нас санкції, це... Ми ж, що я просив, як ніколи, <laughs> ну, щоб не забирали Кабахідзе, Полетило. Якби вони були, в нас було б не всі потенціал, був би цікавіше в плані майстерності. Ми ж все одно сьогодні уступали Зорі в сиграності, в кваліфікації рухів з м'ячом, без м'яча, прийнятті, правильно прийняті рішення в екстремальних ситуаціях. Але у нас були свої інші позитивні моменти, яких я бачу, що ми можемо реалізувати на виїзді, граючи там. Але е, у нас же не грав Діденко травмований. Це ще варіант, е, значить, змін.
Він одужує вже чи ні? Чи...
Видужує, я думаю, ще три-чотири дня. Він там і грав на уколах, я хочу грати. І вийшов, п'ятку відбив, але я хочу грати. Ну, якби, я говорю, ну хочеш, то давай, що ж я буду. У нас